Доброго дня, малята! Вітаю тебе, Юрчику.
Доброго дня, тітко Ірина. А що це у вас таке на столі?
А це, Юрчик, я приготувала для того, щоб погратися з вами. Уважно подивіться на предмети, які лежать на столі, і скажіть мені, будь ласка, що на столі зайве для того, щоб зробити ляльку-мотанку?
Ой, я знаю, фломастер зайвий.
Правильно, Юрчик, молодець. Малята, подивіться уважно, який предмет зайвий. Що нам не потрібно для того, щоб виготовити ляльку-мотанку? Так, нам не потрібен клей. Будьте уважними, коли будете розглядати ці предмети. Який предмет зайвий для виготовлення ляльки-мотанки? Так, це молоток. Цвяхи ми не забиваємо. А тепер подивіться уважно, який предмет зайвий, коли ми виготовляємо ляльку-мотанку. Юрчик, ти нам допоможеш знайти правильну відповідь?
Так, тітко Ірина, тут півник зайвий. Руки потрібно, щоб були свободні, бо півником треба гратися, а нам ніколи буде це робити.
Правильно, Юрчик. Ну, давайте ще раз, дітки, спробуємо впізнати, який предмет зайвий, коли ми виготовляємо ляльку-мотанку. Так, це шишка, вона нам не потрібна. Ми беремо для головки ляльки-мотанки горішки. Ось вони. Молодці, ви були уважні. Я думаю, що в наступний раз ви будете знати, які предмети нам потрібні для виготовлення ляльки-мотанки. Малята, давайте пригадаємо, які матеріали ми використовували при виготовленні ляльки-мотанки немовлятка. Перелічуйте. На столі підказка. Юрчику, називай.
Тканина.
Правильно, ми брали клаптики білого кольору і кольорові. Нитки. Ще. Що ми в голову вкладали?
Горішки, горішки.
Так, горішки. А кому важко зав'язати зразу ниточку, що ми брали? Резиночки. Правильно. Замотували.
В пелюшку використовували серветку, да? І зав'язували чим? Стрічками, правильно. Ну що ж, малята, а зараз я ще відкрию вам один секрет. У мене є ось така звичайна шкаралупа. Я її використаю зараз як люлечку для маленької лялечки. І я зробила ось такесеньке немовлятко. Покладу його в шкаралупу з-під горіха і загадаю бажання. І нехай моє бажання здійсниться. Якщо ви подаруєте таке немовлятко в шкаралупі, воно обов'язково здійснить ваші бажання. До нових зустрічей, до побачення!